Добрий день! Маємо сьогодні тринадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Осінь. Коротше, така осінь, що капець. Вже дві неділі не можна нікуди влізти. Вроді й дощ не такий великий, але так. Чуть дощ пішов, сонця нема, воно не сохне. Ні орати не можна, ні сіяти не можна. Отут в мене через, біля хати через дорогу бураки. Там теж дорогу всю порвали, два джони великі тянуть КамАЗа з прицепом, щоб витягнути на дорогу. Дорогу всю таку запаскудили шину, поле теж все порили. Копали, копали, покинули, бо трохи склон зносить комбайна, десь поїхали на друге поле. Ну, а в нас, бачимо, що такої роботи вже нема. Сьогодні чуть сонце як то блиснуло. Рішили помити тюкопреса. Ще на цей сезон, мабуть, його все, то коли там воно має що коситися і сохнути. Середина жовтня місяця. Помили. Зараз висохне, ставимо його в радочок, накриємо його плівкою і хай стоїть. Прес польська курва Фамарол. Вимився чистенький, гарненький. Ми займаємося тут. Трактор Ловол п'ятсот чотири. Ну що ж по трактору? Звісно, трактор напроти нашого тридцятки, це самоліт. Поставили на його рамку, бо вона все на рамці. Їде він чітко. Малий там вже трохи наклеїв, понаклеював. Що ще зробили? Зробили сюди сидіння. Отак і ми їздимо двох з сином, сісти нема де. Зробили таке сидіння, трохи невдобно, але вже не пішки. А то він їде трактором, а я ззаді мопедом, а вже холодно. Поставили монітори на задню камеру. А так, а так поки все. Отакий трактір. Коротше, що ми пробували? Цю компреса ми вже переробили під його. Оцього переходне попустили нижче і пустили, посунули на самий зад. Вже преса ми будемо чіпляти ось на цей, на цю, на цю сіргу. Це вже так просто воно було вчеплено, ми вчепили, щоб виїхати, а будемо чіпляти її сюди. Кардана трохи вкоротили. Це в нас стояло тут і стояло на вищій дірці. Вже ми її посунули назад переходного, без переходного не хотіли, щоб було. Без переходного погано. Стали переходне, цього врізали, пробували включити, все працює. Муфти теж переставили. Отут муфти стоять не такі, як в нас. Поставили муфти. Все, прес складається, розкладається без проблем. КамАЗи пруть бураки.
Везуть в сусідній бивший район Старокостянтинов. Отаке. Прес вимився. Вроді гарненько. Дружина там на городі садить орхідеї. Орхідеї, а хризантеми, не так сказав. О, такі гарні жовтенькі. А ми займаємося. Собака, як завжди, тут. Сьогодні не курочка, сьогодні якийсь колобочок не дає проходу. Ще хотів підписників спитати по поводу сівалки. Ну що ж, сівалка в нас така С З Т один і вісім. Сіє все, що мона, любі культури. Сіє капітально. Но вона для його мала. Трактор великий. Він її не чує. І що, треба їздити раз коло разу. Хочемо другу сівалку. Не знаємо яку, не знаємо що. Цю сівалку продаємо. Ще досіємо там ці пару гектарів в селі і все. Половина банки С З Т, рама зроблена сама. На дванадцять сошників. Сошники ліпляться, ось тут стоїть розтяжка. Ліпити сошники, стоїть ззаді трав'яна банка. Трава, люцерка, суданка. Сіє без проблем. Сівник теж сіє все капітально. Ззаді борони. Отака сівалка. Тут два цепи. Привод від колеса сюди на зернову. Тут ставиться ще цепочок і крутить трав'яну банку. Сівник капітальний. Тепер думаємо, що купити на, на ловол. Дивився на анкерну. Вони трошки дешевші, такі два з половиною метри. Ну вони вроді легкі, не тяжкі. Ну чи ті анкера будуть сіяти, чи не будуть, не знаю. От хотів би запитатися, хто, кого анкерна сівалка, сіє вона чи не сіє. Вже бачу тут замість місто, де напроти колеса ставлять сюди лапи. Чи ески, чи просту стрільчату лапу. Може воно що поможе, ну, поки б'ю на анкерного. Ну, думали, якщо анкера зняти, поставити сошники, чи нажнемо такий вес, що може буде тракторові тяжко, не знаю. Коротше, в планах щось міняти, не знаємо що. Але щось буде міняти, бо, кажу, цим тільки на горе солярці. Що він його не чує, біжить, топчеться раз коло разу. Треба щось трошки довше. Косілку теж син помив. Вже вроді, що воно мало откосило. Треба буде розбирати циліндра, бо вже потік циліндр. Вже перепускає. На це будемо живі, будемо зимою розбирати. Отаке. За сівалку напишіть, може хто стикався з тією анкерною. Буде вона сіяти чи зразу шукати сошникову. Може, в кого є сошники на продаж.
Може, які є легші сошники. О, там теперішні бачу, там в Кропивницькому щось там варять з желіза. Як вони ходять, чи вони ходять, чи не ходять, не знаю. Отаке. Сої молотити ще повно. Комбайн поки стоїть, не знаю, коли воно буде молотитися. Ну, свою ми здали і забулися вже за неї. А ще в селі сої повно, ще в сусідніх селах сої повно. Не знаю, коли воно що буде. Їхали два дні назад на сторону Хмельницького, там ще все стоїть. І сої, і соняшники, і кукурудза, там ще море роботи. А така осінь, що не знаю. Сьогодні вроді щось сонце, ну на завтра, позавтра знов каже дощ. Коротше, що маємо, те маємо. Що бачили, те бачили, а що буде, далі будемо жити, побачимо. Прес помився, як новенький. Отаке то. Отак і займаємося. Ловол. Добре, всім дякую. Будемо займатися далі, время не стоїть.